Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, сьогодні, так як обіцяв, буду вам показувати, як виставляти норму висіву на цій е, зерновій фінській сівалці фірми TUME. Я вже пшеничку протруїв. Сьогодні будемо сіяти, до речі, два види пшениці. Перша — це пшениця моя канадська. Ось така вона. Е, це сорт Orvill, репродукція еліта. Трішки поїхало до людей, до моїх підписників, решти залишаю собі. На посів кілограмів сто вісімдесят, сто вісімдесят кілограмів залишив собі, значить сто сорок залізло сюди, ну, ще десять досипати можна. Тобто об'єм бункера, якщо засипати пшеницю, всього сто п'ятдесят кілограм. Чесно, маловато. Хотілося б, щоб оцей бункер для міндобрив все-таки був трішки поменший, а сюди, щоб поміщалося все-таки двісті кілограм. Ну, що маємо, то маємо. Друга пшеницька, пшеничка – це ка ве ес Еміль. Е, якщо не помиляюся, репродукція еліта або перша. Е, ну, у відео вставлю. Ось така пшениця. Теж хороша. Ну, давайте її порівняємо з Orvillем. Якщо порівнювати з Orvillем, ось ця і така, то все-таки Orvill покрупніший в мене буде. Він такий довший, ця більш така кругліша, а цей довший. Ну, по крупності, ну, на процентів тридцять-сорок Orvill крупніший. Значить, будемо сіяти дві пшенички, ще один мішечок загружу, положу туди, де бункер для міндобрив, і повезу це все, бо тому що мені переїзд потрібно робити три кілометри в одну сторону. Ну і це незручно. Так, без проблем сівалочку ДТЗшка підносить, загруженою оцією пшеничкою, це десь в районі вісімсот кілограм. Без проблем він підносить, передок не відриває. Так, потрібно їхати акуратно, не швидко, кілометрів, ну, не більше двадцяти. І все буде добре. Добре, тоді багато ж роботи у нас. Показую, як це все виставляти. Значить, перше, що нам потрібно, це подивитися, яку норму нам потрібно. Пшениця – це саме вверху. Якщо виставити четвірку, це буде двісті двадцять кілограм. Значить, приблизно так я буду і сіяти, тому що знаю, пробував, що все-таки похибка в десять процентів є. Тому зараз виставляємо четвірку. Так, тут стоїть чотири і один. Виставляємо на цьому барашку нуль. І на цій шкалі, щоб була четвірка. Вона от, отак має рівненько сюди заходити. Все, тепер зараз відкриваємо оці жолобки. Оце діло доверху.
І туди всередину подаємо. Так само і з цієї сторони. Це, звичайно, не слоїки підставляти, як в минулому році. Все, це зробили. Так, далі нам потрібно ручку взяти. У нас з цієї сторони. Ця ручка нам потрібна для того, щоб ми не мастили свої руки, а прокручували за допомогою нею колесо. Бачите, і про це попіклувалися фіни. Для двохметрової цієї сівалки потрібно прокрутити колесо двадцять чотири рази. Так, як можете бачити, пшеничка у нас уся гарненько в лотки повисипалася. Її кругом одинакова кількість, тобто сівалка сіє точно. Бачите, кругом одинаково. І тут так само. Все, зараз беремо, е, значить, вагу і це все будемо проміряти. Тут все просто, подаємо оцей жолоб на себе і отак знімаємо. Так, і тепер просто висипаємо попередньо відтарувавши. Так, один лоток і так само другий. Так, значить, дивимось, що у нас там вийшло. Получилося у нас два кілограма триста вісімдесят сім грам, тобто двісті сорок кілограмів на гектар. Добавляємо до цього ще похибку в десять процентів, а це сто процентів, я думаю, що буде. Тобто зараз ще, е, зменшимо, я думаю, на одиничку, тобто поставимо дев'ятку тут і все. І получимо висів двісті сорок кілограм на гектар. Якщо по таблиці дивитися, то четвірка получається у нас по пшениці, так, це двісті двадцять п'ять кілограм. Тут у нас показало двісті сорок. Ну, але це все, звичайно, в залежності від пшениці. Якщо пшениця нормальна, е, калібрована, то, звичайно, важка, то буде воно трошки більше. Якщо не калібрована, то буде, в принципі, ті самі значення. Що ж, це все діло закриваємо. Відкриваємо оцю для міндобрив. І, друзі, туди ще запихаємо один мішок. О, все, подивимось, як зараз тракторець справиться. Мусить підняти в будь-якому випадку.
Так, ну як бачите, без проблем він підніс. Так, передок трішечки та й розгружається, але нічого. Не забувайте, що позаду вісімсот кілограм у нас. Добре, мчимо поле. Так, все, я вже добрався на поле. Без проблем ДТЗшка привезла вісімсот кілограм позаду. Е, скажу вам так, везем, все добре, без проблем, коротше. Він везе, но шкода тракторця. Все-таки вісімсот кілограм це і для ем те зе вже немало. А для такого малесенького дракончика то це багато. Ну, тут ще плюс запас е, в триста кілограм по навісці є. Ну, але якщо ще загрузити міндобривом повний е, ящик, то ні, він уже <laughs> не справиться ніяк. Хіба ще навішати два блінчика по тридцять кілограм. Значить, е, маємо отаку площадь. Е, тут п'ятнадцять соток і ще буде одна п'ятдесят п'ять. Зараз це все діло позасіваємо. Е, будемо такий ще робити експеримент, точніше не експеримент, спостерігати. От маємо тут площадь і маємо напроти теж площадь. Е, на цій площі буде моя Orvill, а на цій буде ка ве ес Еміль. Е, Іван, тобі привіт. Твоя пшеничка скоро буде сіятися. Ну і, в принципі, будемо дивитися за розвитком е, тієї чи іншої пшениці. Буду сіяти, звичайно, я без міндобрив, тому що у нас закрили магазин з міндобривами, і тому без міндобрив буду сіяти. Ну і буде наочний такий приклад, будемо спостерігати, яка пшеничка по розвитку, як буде себе показувати. Ну і, звичайно, по врожайності все е, буде добре, на слідуючий рік я вам покажу. Бачите, ще добре, що оці пальці на самій сівалці є плаваючі. Шикарна от річ, так як у мене немає цього на навісці, а на таких тракторцях та, в принципі, на будь-яких бажано, щоб був такий режим плаваючої навіски. Точніше, самих оцих, е, як воно називається, вертикальних розкосів. І бачите, як перехилилась тепер. Сівалочка собі вирівнялась, трактор стоїть в борозді, а сівалочка вирівнялась. Коротше, класна штука. Е, тому що ж, зараз розпочинаємо сіяти. Всім приємного перегляду.
Так, ну що ж, першу площадь засіяли. Як бачите, отак вийшло. Була кукурузка і, можна сказати, її немає. Це все діло як культиватор. Він витягує оцими передніми е, лапами культиваційними. І все. Витягнув, витягнув і нормально. Коротше, пшеничку сіємо десь на три-чотири сантиметри глибини. <clears throat> Ну, можливо, десь там якась і п'ять впаде. Ну, приблизно три-чотири сантиметри. Поверху зерна практично немає, буває там один, один, одинарні зернинки попадаються, а так все прикаточка прикатує. Ну, звичайно, кажу, під сою я ще буду щось таке думати, тому що, друзі, все-таки оці рівчики нам не потрібні. Як, якщо м'яка земля, або тоді дуже слабо, як би сказати, орати на невеличку глибину, якщо оранку робити під сою, ну або просто дискувати і сіяти. Того, що будуть рівчаки. Я думаю, якусь таку розгладжуючу дошку все-таки я мушу сюди приробити, бо діло не буде. Так, ще хочу сказати одне те, що мене лякає, поки що лякає, це анкера. Все-таки я звик, що диски, всередині трубка і падає це все вільно між диски. Ну, якщо вони забились, то так. Тут все-таки вона наполовину дискова, наполовину анкерна. І оце все діло та й може підзабиватися, мені так здається. Не знаю, в принципі, ж анкерами сіють і все, все добре, але щось мене це трошечки лякає поки що. Ну, подивимося по сходах. Поки сіємо собі, сіємо людям, а сходи, звичайно, покажуть. Ну, не знаю, отам, в принципі, трошки між диском і анкером всередині підзабивається це все діло. І не знаю. Хоча зерно мало би випадати от сюдою, навіть позаду. Воно, напевно, що випадає, просто я його не бачу, бо прикатка все прикатує. <laughs> І навіть розгортаєш, там толку його не видно. Але виднося, от починав сіяти, і пшеничка, пшеничка є. Тобто, тобто має бути все добре. Я надіюся. Зерно є.
Ой, ну, якщо користуюся завжди якоюсь перший раз користуюся якоюсь новою річчю, то довіри ця річ мене завжди не викликає. Але все-таки як китайська сіяла, то чому фінська має погано посіяти? В принципі, за два тижні буде ясно. Добре, переїжджаємо ще на одну діляночку. Подивимося там, до речі, що у нас вийшло. Получилося от стільки. Досипемо зараз мішечок і поїдемо сіяти ще п'ятдесят п'ять соток. А можливо, не будемо досипати. В принципі, напевно, що не будемо. Подивимося, наскільки хватить нам оцього зерна. Тут сто сорок кілограмів засипано. Так, ну що, друзі, в принципі, бункер у нас вже йде під завершення. сто сорок кілограм, нагадаю, було там засипано. Значить, отак виходить. Ну, бачите, непогано. Непогано. Немає що казати, так як площа не культивірована, то добре. Значить, сто сорок кілограм я засипав, виставив норму, якщо дивитися по таблиці, це сто дев'яносто п'ять кілограм, це три і дев'ять я поставив, це сто дев'яносто п'ять кілограм. Висіваю на даний момент п'ятдесят вісім соток засіяли, я порахував, це двісті сорок кілограм на гектар. Тобто похибка, якщо дивитися по таблиці і по реальному висіву, у вас становити буде двадцять процентів. Майте це на увазі. Все, звичайно, буде залежати від того, яке у вас зерно, ну, але двадцять процентів по таблиці є неспівпадіння. Тобто, якщо ви виставите по таблиці, наприклад, тих самих двісті сорок кілограм, то у вас буде сіяти, напевно, кілограмів двісті дев'яносто. Одним словом, добре все я розчитав, двісті сорок кілограм висіваємо. Залишилося у нас ще стільки, якраз пройти туди, два, два сотика і все. По резині. Так, резина була трішки тріснута. І от таке діло тут. І ще десь бачу погірше стан. Вроді би оце чи що там. Ну, коротше, резина Е, так собі, ще та відкатає, цей сезон відкатає і, можливо, навіть слідуючий покатає ще. Ну, але про запас обов'язково потрібно буде прикупити. Так, в принципі, в цілому все подобається. То, що вона важка, дуже важка, і під сорок конячок навіть не думайте нічого брати такого подібного. Е, п'ятдесят кінських сил, і то вага, що була дві з половиною тонни. Це Lovol чотириста п'ятдесят чотири, п'ятсот чотири, Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К і щось подібне. Під Соліс, я кажу, ідеально, просто ідеально буде. Під китайці маленькі, <laughs> ну я не знаю, хіба будете на, загружатися на полі, і у вас буде акуратний рівненький виїзд. Якщо такий виїзд, то, то капець. Ви перекинетесь з тракторцем. Але сіяти можна, буде навіть і якоюсь сороківкою, наприклад, там, тим самим сорокосильним Д Т З з кабіною, то буде, будете сіяти. Ну, але не рекомендую, ні. Це важкі сівалки, і для них потрібен, друзі, важкий тракторець. Наприклад, отакий. І то він відчуває, добре, що я ще розширив колію, бо так я, напевно, би з ним перевернувся, з цією сівалкою. А так він, ну, відривається колеса, особливо передні, якщо отакі якісь переїжджаєш рови і загружений повний бункер. Добре, зараз досипаю, досіваю. Так, друзі, ну що ж, засіяв я Емільку. Цей підзабитий сушничок мене трішечки піднервував, але все нормально. До диска гляну, бо тому що він трішечки, ну, якось так занадто надкоси. Е, виднося, як він стоїть, як оці стоять. Потрібно буде подивитися. А так, в принципі, подивився, та добре все сіє. Все добре сіє. Ну, просто потрібно виробляти площі. Так як я по груді сію, то ну і гріх жалітися. Що ж тут вимагати від сівалки, яка, яка предназначена для того, щоб площа була вироблена. Бачите, де-не-де може залишити, глибоко ж не сіємо, сантиметрів три-чотири. А так все прикатано, все нормально, для пшениці саме то. Саме то, друзі, а для сої потрібно щось буде робити, тому що оці перепади, е, ну хіба можливо Якщо, до прикладу, закультивірувати, то земля всядеться і, можливо, менше буде притискати. Але я думаю, під такі цілі потрібно що робити? Правильно. Е- дискувати, друзі, і сіяти сою. Одним словом таке. Коротше, Емільку висіяли. Там щось було сто десять кілограмів у мене. І отак залишилося. Ну, по висіву, в принципі, те й виходить. двісті сорок кілограмів на гектар, коли трієчка на лінійці і дев'яточка на барашку. Коротше таке. Друзі, надіюся, що відео було корисним і сподобалося вам. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Також, звичайно, пишіть на WhatsApp, потрібну сою, також замовляйте. На всіх хватить. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.